Так, приїхали підживити наших 16 сотків пшениці, ті, що на маленькому кусочку. Вже, правда, ніч. Розбавили ми карбомід зі селітрою 50 на 50. Ось така тут пшеничка, як можете бачити, ми тут, хто пам'ятає, може, відео було, як ми її вносили гнойовою бочкою. Ось якось така пшеничка тут, вона, в принципі, така не дуже сильно густа і не дуже рідка. Така якраз нормальна. Зараз розкидаємо селітру. Ось. Ось так, і, можливо, ще рушимо борінками на культиваторі. Лапи просто знімемо або піднімемо. Але це не точно. Це буде видно. От підживляємо руками, а на великих площах будемо, скоріше всього, вносити не румиком, а сівалкою. Ось так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нових відосиків, скоро тут багато нових відосиків буде. І посівна буде, буде орка, буде культивація, буде піджива. Все буде, все будемо старатися знімати, викладати. Ось так.